Тетяна Бліднова – внутрішньо переміщена особа з Маріуполя. Їй шістдесят сім. Уже четвертий рік вона будує нове життя в Києві. Раніше працювала молодшою медсестрою в обласному дитячому кістково-туберкульозному санаторії, а у вільний час любила готувати та читати книжки.
Маріуполь був повністю окупований. Ну, я сьомого квітня двадцять другого року нарешті наважилась покинути підвал і піти до блокпоста. На жаль, проїхати можна було тільки в сторону Донецька. По дорозі прийшлось бачити багато трупів, нерозірвані міни. Це було жахливо. Добралась до блокпосту, а звідтиля змогла доїхати до Донецька. З Донецьку, з Донецька я дуже хотіла попасти в, в Україну, але зразу не було такої можливості. До, з Донецька я зв'язалась з, з, зі своєю донькою і вирішила їхати в Україну. Дорога була дуже важка. Я їхала три з половиною доби через Естонію, Латвію, Литву, Польщу. Ну, нарешті я приїхала до України. Я була дуже щаслива і з'єдналася зі своєю родиною.
Таких, як Тетяна, тисячі. За даними Міністерства соціальної політики, в Україні зареєстровано близько чотирьох з половиною мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Майже півтора мільйона з них – люди старшого віку.
Під час обстрілу мій будинок згорів разом з, з речами. У мене нічого не залишилось.
Разом з пані Тетяною йдемо осіннім сквером. Листя шарудить під ногами, діти граються біля майданчика, а поруч проходять перехожі. Київ уже став для неї рідним, хоч і не замінив Маріуполь. Дорогою Тетяна розповідає, яку допомогу отримує від держави та як виживає у столиці.
Дуже важко виживати в Києві. У мене пенсія чотири тисячі гривень і допомога від держави дві тисячі. Це дуже замало, на все не вистачає. Мені допомагають мої діти, дочка з її чоловіком.
За словами міністра соціальної політики, сім'ї та єдності Дениса Улютіна, в Україні соціальні виплати отримують близько дев'ятисот тисяч В П О.
Ось зараз я живу у цій кімнаті.
Тетяна живе в цій квартирі разом із родиною доньки та допомагає з хатніми справами. Каже, що без підтримки рідних було б набагато важче.
Як я вже казала, мій дом згорів разом з усіма речами. У мене нічого не залишилось. Добре, що у моїх родичів залишилися якісь старі фото, і вони мені їх подарували.
Я вдячна своїй сім'ї за те, що вони допомагають мені виживати в цей важкий час. У мене на цей час залишилась тільки родина.
Ніна Бушна також переселилася з Маріуполя. Зараз вона живе в Києві у квартирі доньки.
Я уже привыкла ко всему. Сейчас, конечно, жить очень тяжело. Мне еще повезло. А я встречаю знакомых переселенцев, которые живут э, э, в съемных квартирах, но досматривают тяжело больных э, людей, чтобы не оплачивать квартиру. Вот. И также тяжело, не у всех есть дети, которые могут помочь. А цены растут и на продукты, и на, э, <clears throat> на коммуналку. Вот. Мы, ну, мы уже как, мы уже старые люди, и нам очень тяжело прожить этот период.
Серед проблем внутрішньо переміщених осіб похилого віку не лише нестача грошей, а й самотність. Для багатьох родина – це єдине коло спілкування і опори. Для внутрішньо переміщених осіб старшого віку життя продовжується, але в зовсім інших умовах, без звичного дому, з обмеженим доходом і часто без належної підтримки держави. У таких умовах родина стає головною опорою, що допомагає вистояти та пристосуватися до нових реалій. Поліна Захарченко, ніж для проєкту LEVEL.